Ой, 84 на 4 давайте відкриємо. Інформ. Я не можу з цих інформів сьогодні, чесно. Мені вже погано, блядь. Я скоро йобнусь, блядь. Вони мені снитись будуть просто ці інформи, серйозно, блядь. Ну вони мені тупо снитись будуть. Ого! Стоп! <laughs> Сюди! Сюди просто! Сюди Буфона! Йо, а я думаю, ну знову інформ, я вже на такому чилі, я вже впевнений, що тут нічого абсолютно не буде, а тут Буфон за 600к. Сюди новий основний кіпер на базі.
So I gotta be down with the hood team. Too much television watching.